На годиннику 15:00, час новин на дніпро тв. В студії Артур Терещенко. Мої вітання. Прірва під ногами. У Дніпрі в дворі будинку по проспекту Героїв 17 в землі утворилася діра. Мешканці побоювалися, що туди можуть провалитися діти або тварини. За допомогою звернулися у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана. Який отримали результат? Дивіться просто зараз.
Отут у нас був такий отвір десь 20 на 20, такий величенький, дитина могла впасти, животне могло впасти, колодязь глибиною 2 метри.
Ще нещодавно замість забетонованої ділянки тут була прірва. Більше 3 років у дворі по проспекту Героїв 17 під ногами мешканців була яма. Біля каналізаційного люку провалилась земля. Запах звідти, кажуть люди, був щонайменш неприємний.
Сморід був. Так. Звернулася до Геннадія Олеговича. І це було так швидко. В 12 я написала, в 6 мені вже подзвонили, сказали, що все зроблено. І я прийшла, подивилася, дійсно все зроблено. Так що реагують дуже швидко, велика подяка.
Заявку жителів зі свого телеграм-каналу голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським комунальним службам, аби ті якнайшвидше вирішили проблему. Окрім вирішення каналізаційної халепи, комунальники тут омолодили та обрізали дерева. До штабу взаємодопомоги заявки надходять з багатьох приводів. Їх обробляють та оперативно передають далі для реагування у відповідні департаменти та КП міста.
Мы входим в такой режим обращений, будем так говорить, как, в общем-то, было и до войны, там, где люди, в общем, заботились о комфорте своих домов. Все это громадская рада обрабатывает, все эти передает горсовету. Горсовет реально реагирует, люди это видят, о том, что помощь оказывается горсоветом. Мэр реагирует, мэр контролирует эти процессы тоже. Поэтому принимаем дальше эти обращения, обрабатываем, просим службы коммунальные, чтобы они не затягивали с этими работами. И будем продолжать эту работу для того, чтобы людям было комфортнее в это тяжелое время.
Звернутись по допомогу можна у будні з 9 до 17 години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово. Описати проблему можна в коментарях.
Правоохоронці Дніпропетровщини ліквідували канали продажу наркотиків у Кривому Розі. П'ятеро мешканців налагодили схему збуту канабісу та метамфетаміну на території міста. Замовлення приймали через мобільні телефони, речовини покупцям передавали з рук в руки. Оплату ж за товар зловмисники приймали на банківські картки та готівкою.
Під час обшуків у бізнесменів вилучили понад 2 кілограми та більше тисячі сліп-пакетів з канабісом, майже 350 грамів метадону, електронні ваги, зброю, набої, банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи, грошові кошти. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків на чорному ринку складає понад 1,5 мільйона гривень. Скандал під час спортивних змагань. Під час проведення Кубка світу з фехтування на шпагах у китайському Нанкіні представники Міжнародної федерації фехтування завадили збірній України висловити протест щодо повернення до змагань спортсменів із Російської Федерації та Білорусі. В українських фехтувальниць в грубій формі відібрали банер та завадили зйомці. Обурення спортсменів викликало і рішення Міжнародного олімпійського комітету. Там рекомендували допустити спортсменів країни-вбивці до міжнародних змагань.
I want to make a photo. I want to take a photo. No.
Цей фрагмент відео опублікувала на своїй сторінці в інстаграм українська фехтувальниця Влада Харькова. Під час проведення Кубка світу в китайському Нанкіні представники Міжнародної федерації фехтування почали силою забирати банер в українських шпажисток. Українки хотіли зробити фото з банером «Янголи спорту», на якому вказано, скільки українських спортсменів вбила РФ.
Перший день дівчата намагалися його розгорнути, просто підійшли охоронці, закрили це все, не дали змогу взагалі це зробити, навіть не розбирати. Тобто їх абсолютно не цікавило, що це таке. Просто вони не давали ніяк і нічого показати.
Вже по завершенню змагань спортсменки ще раз спробували сфотографуватись із банером, вже в іншому місці.
Ми це хотіли зробити на фоні в залі, на фоні саме банера про змагання, але так само до нас підбігло дуже багато охоронців, почали закривати камеру, почали закривати нас і цей банер, тому ми вийшли в хол і вирішили зробити фотографію там. Але за нами вже йшло так охоронців 10, напевно. Ну і саме на відео видно, що відбулося.
На початку березня Міжнародна федерація фехтування ухвалила рішення повернути росіян і білорусів до міжнародних змагань, незважаючи на повномасштабну війну, яку РФ за підтримки Білорусі продовжує вести в Україні. Обурило спільноту і рішення Міжнародного олімпійського комітету, який рекомендує повернути росіян до офіційного спорту.
Звичайно, ми обурені і засуджуємо насамперед рішенням Конгресу ФІЄ, яке поставило в нас таку ситуацію, що ми змушені боротися за наше право займатися тим, що є нашим життям фактично.
І ми, як федерація, шукаємо усі можливі шляхи і можливості для того, щоб оскаржити це рішення. І ми будемо це робити в судовому порядку.
Про інцидент, що стався на Кубку світу, у Федерації фехтування України кажуть, ситуація вкрай незрозуміла. Спортсмени не порушували жодних норм і правил.
Важко зрозуміти, і це не піддається логіці. Це ще раз свідчить про те, що представники ФІЄ, краще сказати, не впевнені у своєму рішенні. І вони, мені здається, що вони його соромляться. Саме тому вони намагаються зупинити будь-які наші спроби донести правду до фехтувальників світу.
Понад 300 фехтувальників з різних країн світу виступили проти участі росіян і білорусів у міжнародних змаганнях. Дніпровський тренер з фехтування Ігор Семененко каже, спорт не поза політикою. Україна має право доносити свою правоту.
Коли кажуть, що Україна має бойкотувати всі змагання, не їздити, це є теж невірно. Тому що якщо ми не приймаємо участь у цьому, ну, відповідно, ми програємо. Україна має приймати участь обов'язково, але це не означає, що ми маємо виходити на одну доріжку і фехтувати з росіянами. Звичайно, ні. Ми маємо докласти максимум зусиль до того, щоб не допускати росіян і білорусів.
Ба більше, каже тренер, рішення Міжнародної федерації фехтування прогнозоване. Керівництво організації має зв'язки із Росією.
Федерацію фехтування міжнародної керував з 2008 року російський мільярдер Алішер Усманов. І за ці всі роки була створена дуже потужна така бюрократична система. Звичайно, що вся вона знаходилась під впливом російського бізнесу, капіталу, можливо, представників ФСБ, не буду цього стверджувати, але там ви ж знаєте, що це все поєднано в один клубок. Відповідно, створювалися фейкові так звані федерації, коли федерація є, голосувати вона може, а якщо ми відкриємо, наприклад, рейтинг Міжнародної федерації фехтування, то подивимося на змагання, то представників цієї країни на змагань жодного разу не було. Або були один раз, там зайняли якесь останнє місце.
Україну підтримує чимало спортсменів та організацій по всьому світу. Віримо, що і тут вийде домогтися оскарження проросійського рішення.
Українська мотанка – це ошатно вдягнена та оригінально прикрашена лялька. У кожній українській родині вона виконувала роль оберега, була символом жіночності та мудрості. Ольга Кузнєцова, майстриня з Дніпра, від початку повномасштабної війни встала до лав волонтерів. А коли ворог завдав ракетного удару по рідному місту, зробила мотанку «Берегиня Дніпра». Про це наш наступний матеріал.
Мотанки Ольги Кузнєцової зараз роз'їхались по різним країнам Європи. Її вироби зображені на поштових марках до Різдва. З початку повномасштабного вторгнення Ольга Миколаївна стоїть на волонтерському фронті.
Я дуже багато в'язала шкарпеток. Це ще був лютий, це було холодно. Хлопчикам ми посилали на передову шкарпетки і капці. Важко було, тому що я їх дуже багато плела. Я не розуміла, чому в мене пухнуть пальці. До цього я ніколи стільки не плела гачком.
Після трагедії 14 січня на Перемозі Ольга побачила весь біль та страждання дніпрян і зробила берегиню Дніпра.
Я вирішила, що повинна бути мотанка, яка збереже наше місто. І нікому, нікому більше не дозволить сюди направляти свої ракети.
Після початку повномасштабної війни Ольга долучилась до багатьох волонтерських заходів, щоб збирати кошти для захисників разом з колегами.
В минулому році ми виконували напередодні Дня Незалежності ось такі невеличкі роботи. Це в нас оберегові роботи, це такий янгол з вишивкою. І ми виконували їх вчителі для наших військових вчителів. Ми їм надавали їх, передавали директорам шкіл, які передавали потім на фронт або у сім'ю. І Ольга Миколаївна вела у нас ось таку майстерню.
Незабаром в Україні випустять партію поштових марок з зображенням берегині Дніпра.
І далі стисло про ситуацію в Дніпрі на цю хвилину. У жителів вулиці Романа Шухевича та проспекту Сергія Нігояна нині немає води. Аварійна бригада працює над усуненням аварії. Водопостачання обіцяють відновити до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені всі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані, з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Телеграм-канал приймає заявки цілодобово. Наразі це остання інформація випуску. Підписуйтесь на наш YouTube канал і спецпроекти, QR-коди на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о 17-й. Тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.